Місто Chernivtsi, вулиця Герцена, вулиця Кармелюка, людне місце. Одна друга особняка, можна під комерцію. Розташований на розі вулиць Кармелюка та Герцена. Будинку належить земельна ділянка. Площа будинка сорок вісім цілих вісім десятих квадратних метра. Будинок газифіковано, електроенергія, міська каналізація, лічильники, цокольне приміщення. Це кухня, так ваша?
Да, да, там, там кімната ще далі, вона, вона закрита.
Приміщення кухні, підлога ламінат, стіни частково плитка, частково побілка, стеля, побілка. Є витяжка, газова колонка. Це також ваше приміщення, так?
Там підвал.
А. Приміщення підвалу, воно також належить будинку.
Туалет, ванна, комната.
Санвузол, підлога плитка, стіни частково плитка, частково побілка, ванна, душ, титан. Наступне приміщення — житлова кімната, стіни, стеля побілка,
Висота три метри.
підлога тут
Е, Паркет.
паркет. Висота стелі три метри. Вигляд з вікна в сторону вулиці Кармелюка. Наступне приміщення — це все.
Все, це дві кімнати, там внизу ще одна є, там її немає. Бо